На Фейсбуці, да.
Підключимо, добре. Дуже важлива тема, і всі, хто має вступати в спадок в Україні, найближчим часом, будь ласка, або якщо у вас є такі знайомі, будь ласка, подивіться це відео, щоб ви зрозуміли, що відбувається. В Україні є спадок, щоб подати заяву до нотаріуса про те, що ви хочете вступити у спадок. Секунду. Чи десять місяців – це одне з найактуальніших питань, тому що почали так дзвонити люди, звертатися і казати, що деякі нотаріуси, коли люди приходять і шість місяців вже пройшло, але вони знають, чули про те, що нібито подовжено цей срок до десяти місяців через війну, вони звертаються до нотаріусів, а нотаріуси не хочуть відкривати спадкову справу.
Друзі, дивіться, ми дізналися з колегою і прояснили це особисто для себе буквально вчора, і чому ми сьогодні виходимо в ефір, щоб ви також зрозуміли, що відбулося. І це не на законодавчому рівні відбулося, це відбулося виключно, скажімо так, в спільноті нотаріусів. А чому це відбулося? Як ви знаєте, у нас є постанова Кабміну номер сто шістдесят чотири, яка в нас прийнята ще з червня двадцять другого року, коли було продовжено термін до десяти місяців на вступ у спадщину. Весь цей період нотаріуси відкривали ці заяви, відкривали справи, виписували потім, е, вичікуючи десять місяців, е, виписували свідоцтво спро-, про спадок. Однак від вас, як сказала вже колега, почали на, ну, десь тижні півтори, певно, так?
Ну, півтора-два тижні дуже багато дзвоните і питаєте, шість місяців чи десять, чому нотаріус не приймає?
Надходили,
Написано ж в тій постанові десять. Подовжено вже до десяти, а нотаріус відмовляє, люди не можуть зрозуміти, що відбувається, і ми полізли з'ясовувати.
а, з'ясувалось наступне. тридцять першого січня двадцять третього року, а, я не пам'ятаю вже, хто подав, але було прийнято рішення, і воно вже набрало законної сили Верховним судом України, і цим рішенням прийнято, відповідно, зміни, точніше висновки зроблені, якими, а,
Давай я спробую їм, давайте я вам спробую сказати максимально просто посилання на це рішення Верховного суду і на постанову, щоб ви їх порівняли, ми вам залишимо тут в коментарях, але я максимально просто скажу.
да, простіше можливо.
Верховний суд виніс рішення, в якому, якщо дуже-дуже сильно спростити, Сказав наступне, що норма цивільного кодексу, цивільний кодекс – це найголовніший, так би мовити, щоб людям було простіше, так, зрозуміти, закон в цивільному праві, який регулює цивільні правовідносини, в тому числі і спадкові відносини. Цивільний кодекс – це найвищий закон, який регулює всю цю історію. І Верховний суд сказав те, що якщо цивільним кодексом передбачено шість місяців, то змінити цивільний кодекс постановою Кабміну неможливо. Розумієте? Постанова Кабінету міністрів, вона в ієрархії актів набагато-набагато нижче стоїть, ніж Цивільний кодекс України як кодифіцирований основний закон з цивільного права в нашій державі. Відповідно, мали бути внесені певні зміни в законодавство, певні зміни в кодекс. Розумієте? Для того, щоб ця постанова могла нормально діяти. А цього не зроблено. Ось коротко, якщо зрозуміло, напишіть. Якщо не зрозуміло, я ще раз буду намагатися вам пояснити. Тобто, якщо коротко, суть такова, в Цивільному кодексу написано шість, а постанова не може змінити Цивільний кодекс. І якщо є розбіжності, так, між постановами Кабміну і законами, і Цивільним кодексом України, то тоді працює кодекс, а не постанова, тому що кодекс вище.
Так от, на основі цього суспільство нотаріусів, що були, там були вже обговорення останні декілька тижнів, як вияснилося, тому що ми вчора зв'язувалися з різними нотаріусами саме з міста Києва. Зокрема, нам клієнти деякі вже надсилають вимоги, що, наприклад, відмови, точніше, Запоріжжя, наприклад, взагалі всі нотаріуси відмовилися приймати так,
Письмовий, да, це постанова про відмову у вчиненні нотаріальних дій.
ні, воєнних дій. Навіть коли вже відкрита справа, ви розумієте, була відкрита справа, і от зараз нотаріуси почали чомусь видавати швиденько такі відмови.
Угу.
А все на основі чого? Принаймні, от така інформація нам була надана з пояснень тих нотаріусів, з якими ми вчора, сьогодні спілкувалися перед тим, як зробити вам ефір. А нотаріуси говорять, що нам Украї... наше управління нотаріату сказало наступне.
Може бути, прийдуть, може не прийдуть, роз'яснень не дали.
Може, не прийдуть, роз'яснень немає, тому ви, будь ласка, от є, так, дійсно є це рішення Верховного суду, так, є цивільний кодекс, та є ця постанова, вирішуйте особисто для себе. І от кожен нотаріус, знаючи всі наслідки перевірок, знаючи цивільне законодавство на всі двісті відсотків, Кожен приймає зараз під, для себе таке рішення. От, наприклад, нам телефонувала жінка, і не одна, з Запоріжжя на днях, що запорізькі нотаріуси почали масово давати такі відмови.
Вона багато у кого була. Ось Ірина пише, Гонтар, нам в коментарі, що так просто звернутися до іншого нотаріуса, який відкриє. Іриночка, є такі ситуації, коли можна звернутися до іншого нотаріуса, і він там щось зробить, що другий не хоче робити, але це не ця історія. Зараз нотаріуси почали відмовляти, тому що вони знають, що прийде час, і вон, і оця вся історія, тому що спадкові справи, вони чим е, неприємні.
І вони будуть відповідати самостійно.
Господи, дзвонять, е, я вибачаюся, я скину дзвінок, бо мені дуже важко вам щось розповідати, коли мені на хвилину по п'ятдесят разів дзвонять. А, дивіться, спадкові справи, вони взагалі-то скандальні. І дуже часто хтось отримує спадок, а хтось вважає, що він його отримує незаконно. І якщо, не дай Боже, є спір, то отака історія з цим незрозумілим зараз строком і з рішенням Верховного суду, на яке можна посилатися, вона не, не розумієте, вона ставить під знак питання всю цю історію. Хоча ні нотаріус, ні людина, яка звернулася, вони не винуваті, розумієте, в цьому. Тому почали робити отаку, так би мовити, обережність для людей, які ще не були у нотаріуса, не розуміють, що таке спадкова справа і так далі. Я пояснюю, коли людина помирає, ваш спадкодавець, за законом, за цивільним кодексом, ви маєте звернутися до нотаріуса протягом шести місяців з дня смерті і подати заяву про вступ у спадщину. Якщо шість місяців е, закінчилися і ви не подали цю заяву, ви втрачаєте е, право на спадок. І ситуація в чому? В тому, що зараз, зараз думали як, що можна не на протязі шести місяців подавати, а на протязі десяти. Тепер ви і у вас пройшло шість місяців, або вони вже там на підході, або якщо вони пройшли, і ви думали, що можна в десять місяців подати, ви маєте зробити наступні речі. Ви маєте бігом, бігом піти до нотаріуса, взяти оту відмову, відмову.
Відмова, так.
І з цією відмовою, поки не сплило десять місяців бажано, звертаєтесь до суду із заявою про поновлення строку.
Звертатися до суду.
І потім вже з рішенням суду ви йдете до нотаріуса і відкриваєте справу. Для чого ми знімали цей ефір? Тому що в нашій країні за цей рік дуже багато смертей по різних причинах. І з морального виснаження, і в місцях бойових дій, і від ударів ракетних. Дуже багато людей померло, дуже багато спадкових моментів відкривається.
І якщо ви знаходитесь зараз в такій ситуації, майте на увазі не десять, не десять. десять у вас якби є, в принципі, але в шість ви маєте краще подати. Якщо ви встигаєте подати в шість місяців, не затягуйте це. Якщо не встигли, у вас є чотири місяці ще, щоб поновити строк через суд, і це буде поважною причиною. Тому що якщо ви пропустите і ще й десять місяців, е, ти їм скажи, що це про поважні причини.
Друзі, ви маєте розуміти, що поважність, е, причин, да, всі чомусь думають, що якщо виїхати за кордон, то це є поважною причиною пропуску десяти місяців, е, як це в постанові, як це написано в Цивільному кодексі, шість місяців, це начебто поважна причина пропуску строку.
Особливо про закордон, да.
Ні. Вже давно є усталена судова практика, де чітко прописано, зокрема це і вже і до Верховного суду доходило, що з-за кордону немає перепон подати на відкриття спадкової справи. Як це взагалі відбувається? Ви це можете робити як самостійно, так ви можете робити це і за довіреністю когось уповноважувати в Україні по місцю відкриття спадщини, тобто де знаходиться майно, якщо це не тимчасово окуповані території. Працюючим нотаріусом в Україні написати, що так і так, я перебуваю за кордоном, надішліть мені, будь ласка, зразки заяви, яку я мушу написати. І е, ви маєте розуміти, що е, якщо ви когось уповноважуєте, тоді просіть у нотаріуса одразу і зразок е, довіреності, яку цей нотаріус буде б-, р-, від вас приймати. Так от, яка історія? Ви йдете в посольство України в країні вашого перебування, і там ви завіряєте цю заяву, якщо ви когось ще уповноважуєте, то додатково ще і е, довіреність. Також вам необхідно буде нотаріально засвідчити спадкоємця, е, копію паспорта, ідентифікаційного номеру, обов'яз-, обов'язково треба буде надавати оригінал свідоцтва про смерть спадкодавця. Цей весь пакет документів надсилається, е, листом до нотаріуса або передається уповноваженій особі, яка також може, е, яка також може, а, вибачте, тут щось у нас технічні неполадки по другому з ефірів, яка також може об-, відкрити спадкову справу за вашою заявою. Але, друзі, будь ласка, ви маєте розуміти наступне, що вам бажано вкластися саме в шість місяців, тому що якщо ви, перебуваючи за пор-, кордоном, пропускаєте шість місяців, як ми зараз вже сказали, тому що це не юридичні поки що зміни, кажу одразу, це просто А, ну, прийнята постанова з порушеннями правил, розумієте? А, так от, а, якщо говорити про те, як вам правильно зробити, я вам вже, ми з колегою пояснюємо, я вам нагадую, що треба оці пакет документів за кордону передати нотаріусу в Україну. І нотаріус відкриває спадкову справу. Тоді ви вкладаєтеся в шість місяців, тоді у вас все гаразд, тобто вам не треба потім йти до суду, щось там е, доказувати, розумієте? А так от зараз у нас вже більше сіми, певно, да, відмов зібралося, отаких, як ми говоримо, сім штук.
Ну, десь так. Не може Фейсбуку назад підключити.
Е, я зрозуміла, ще раз підключимо. Е, вже сім відмов, де людям терміново треба подавати до суду і відновлювати оці е, пропущені строки на отримання спадщини, тобто вони подали на сьомий місяць з дати смерті спадкодавця. Розумієте, про що? При тому, що постанова, якою зазначено, що на період дії воєнного стану можна подавати до десяти місяців з дати смерті спадкодавця, вона діюча. Вона станом на сьогодні, ви можете самостійно відкрити постанову сто шістдесят чотири, вона діюча, розумієте? Тобто, ми, ну, для чого ми зробили цей ефір? Є така проблема, яку ми, да, зараз, там є така проблема, яку ми випадково виявили через ваші ж звернення, так?
Там питання є, до речі.
Але от виявилося, що як з цього будуть виходити наші можновладці, ми не знаємо, але, вибачте, для людей це виливається в величезну коштовну проблему. Тому, будь ласка, в кого є питання по спадку, і ви ще в розгубленості, як вам це робити, от ми вам пояснюємо, як це зробити. Тому що старайтеся не пропустити строк, тому що перебування за кордоном не перешкоджає в поданні заяви.
Там в Фейсбуці от перед вимкненням писала жінка, я їй хотіла відповісти про те, що, наприклад, у державного нотаріуса день тому вона відкри... він їй сказав прийти через десять місяців, наприклад.
Так.
Хтось тут же пише, що не відкрив вже після спливу шести місяців. Тобто може бути різна ситуація.
Практика ще не єдина, але в нас дуже багато вже відмов збирається, і люди скаржаться. І ми для себе, от, наприклад, по Києву в нас, ну, скільки ми там, десь десять, десять нотаріусів попитали, вони вже відмовляють.
Коротше, ну, грубо кажучи, грубо кажучи, просто зробили поспіхом нормативний акт і не привели у відповідність. Все інше. От як вони будуть приводити, подивимось. Просто ви свій інтерес, ну, зрозумійте, що якщо у вас така ситуація, краще, ну, не затягуйте, легше буде, розумієте? Тому що, ну, отак.
Да, як є. Ну, ми для цього вам це і пояснюємо.
Да.
Так, запитання. Мілий зая, підкажіть, я батько з дружиною розлучені. Дитині зараз за, е, дитина зараз за кордоном у сестри. Колишня дружина теж десь за кордоном. Яким чином я можу визначити місце проживання дитини зі мною? А ви знаєте, в чому момент щодо визначення місця проживання дітей з одним з батьків?
У нас є така справа, до речі, де батько із України визначає місце.
Да. Зібрати максимальні докази того, що у вас, перше, є нормальні умови проживання. Друге, головне, щоб це місто було більш безпечніше, ну, тобто, щоб там було принаймні плюс-мінус тихо. Зрозуміло, що щас зараз по всій Україні шарашать як хочуть, але це важливо, щоб там ви могли пояснити, і що зараз там обстрілів менше, все налагодилося, світло є, там газопостачання є, тепло є, все гаразд. А, друге, вам треба буде зібрати пакет документів, зокрема, довідки про доходи ваші. Тобто, як ви оформлені, що у вас з фінансами, таке інше. А, характеристику з роботи, харас-, е, якщо ви займалися вихованням, займ-, займ-, ну, ходили там до школи, водили до дитсадочка, не зрозуміло, да, скільки років вашій дитині. А, тобто зібрати максимально всі докази того, що ви і до виїзду дитини за кордон активно приймали участь у вихованні дитини, що у вас є психологічний взаємозв'язок, що ви переймаєтеся життям дитини не от просто зараз, е, з-, звередували, що дитина з дружиною виїхали, я хочу, щоб дитина тепер проживала зі мною.
Що у вас є? Скріни там, де вона вам пише, що вона не дасть, або ви заблоковані в акаунтах, е, якісь докази того, що в- вона не дає доступ, якісь докази того, що ви не знаєте, де вони чи де. Ви ж розумієте, в цих справах третя особа буде орган опіки, який має взагалі-то по законам України орган опіки має виходити на адресу батька, на адресу матері, робити обстеження житлових умов, а потім робити висновок, де доцільно жити, спілкуватися з дитиною, має дивитися на середовище і так далі.
Так.
В даному випадку він з- е, зі сторони матері цього всього зробити не може, тому що вона за кордоном. Але вам все одно прийдеться о, до себе їх відвести, е, їм це все показати, все це пояснити і написати їм, і чекати від них висновка. Ось у нас та справа, де, е, скажи, як е, ця м,
Ну, дивіться, як ми виходимо з ситуації.
проходила, е, що вони не сказали, з ким доцільно, вони в висновку не написали.
Так, зараз є у нас справа там, де, ну, найсвіжіша така, тому що вже є в нас подібні справи, там, де давно вже були оці комісії, коли ми виїжджаємо до цієї комісії, визначається місце проживання дитини. Так от, для, коли комісія не може чітко визначитися, з ким краще проживати дитині, А, вони хитро пишуть. Вони пишуть формулювання, що вони е, підтверджують, що у батька належні умови проживання. І такий висновок передають до суду.
А суд має сам рішати.
Так.
Ну, суд і так, і так має сам рішати, щоб ви розуміли. Будь-який експертний висновок чи висновки комісії для суду мають значення, але вони не є пріоритетними перед його е, рішенням. Тобто суд може брати до уваги, може не брати. Тому всі такі справи мають зараз робитися через клопотання про те, щоб суд приймав е, рішення у справі з наявних у нього висновків, доказів і так далі.
Доказів.
Як воно буде? Ось ми по першій справі отримаємо рішення суду, ми будемо вже мати свою практику. Звертатися до суду, е, до нашого, ем, необхідно. Якщо ви хочете цього добитися, необхідно, тому що чим дольше діти знаходяться не з вами, тим вам важче довести те, що ви хочете дійсно їх, е, з ними жити, і, і важче буде пояснити, чому ви це не зробили раніше. Кожний місяць робить вам великий мінус, незважаючи на те, що зараз така ситуація, всі за кордоном. М, а в- Особливо ніхто нікуди не вникає, якщо чесно.
Так. Так що така от історія. Добре, друзі, дякуємо за те, що дивилися наш ефір, за те, що ви активно берете участь в обговореннях. Поставте, будь ласка, лайки нашому відео і репост.
Да, зробіть репост цього, бо дуже багато зі спадком, щоб люди знайшли відповідь на своє питання.
Так, будемо вдячні вам за репости. Все, вдалого дня, на все добре і до нових ефірів.